У нас в організмі нічого не існує саме по собі. Окремі м'язи, окремі фасції, кістки, суглоби, все взаємопов'язане, абсолютно все. І навіть коли нам здається, що голова наша не пов'язана зі стопами, це неправда. Чи а, наші руки не пов'язані з іншими органами і частинами тіла, пов'язані. Це дуже цікаво, це дуже складно. Але це факт, все взаємопов'язане у нас в організмі. І а, коли ми говоримо про діастаз, це означає, що це ускладнення не просто м'язів животика, які перерозтягнулися під час вагітності, коли жінка а, ходила дев'ять місяців, і перерозтягнулися якісь м'язи, да, якісь структуру, і виникло розірвання фасціальної тканини, сполучної тканини, яка проходить у нас по центру, центральна лінія, яка під час вагітності ще стає така коричнева, пігментована, і вона, ця частина нашого тіла не має можливості, не може виконувати свою функцію з утримання м'язів, прямих м'язів животика. І коли ми нахиляємося, щось підіймаємо, дитинку носимо на ручках, наші м'язи в якийсь з моментів скорочуються, і що ми отримуємо? Вони повинні на своєму місці бути, але пряма лінія, біла лінія їх не утримує, і м'язи розходяться в сторони. І все, що у нас тут внутрі нас, воно повинно також триматися за рахунок м'язів, воно не тримається. Ми що отримуємо? Отримуємо, що все, всі органи, кишківник тягнеться вниз у нас. За слабкими м'язами, за перерозтягнутими м'язами ми отримуємо слабкість м'язів тазового дна. І що буде? Підтікання сечі, коли ми чихаємо, коли ми сміємося під час фізичних навантажень, навіть коли ми можемо пробігтися трошки, і наші м'язи повинні скорочуватись, утримувати нас, але цього не немає, не відбувається, і ми отримуємо ось такі моменти. Також жінка, у жінки послаблюється лібідо, послаблюються приємні відчуття під час сексуального контакту з партнером, і слабкість ця, вона ні до чого гарного не призводить, окрім появи хронічних запальних процесів органів малого тазу, порушення роботи органів шлунково-кишківного тракту і порушення роботи діафрагми, тобто все взаємопов'язане. Да? І ось таке ускладнення дійсно може бути. І це потрібно лікувати. Це не тільки естетична проблема, коли е, Жінка думає, що в неї обвисла, обвисає низ животику, а це завжди буде при діастазі. Тобто жінка може бути худенька, як я, але низ животика буде такий в неї випираючий, трошки округлий, і вона може сидіти на дієтах, займатися спортом, але це може тільки погіршувати ситуацію або, ну, так і залишатися на цьому ж рівні. Може пройти і рік, і п'ять років, і десять років після того, як вже пологи відбулися, але організм жінки, на жаль, сам не може відновитися. І коли жінка не виліку-, не вилікувала діастаз, який з'явився після пологів протягом першого, другого року після народження дитини, то в подальшому, коли вона буде займатися спортом, фізичне навантаження якісь на себе брати, це може призвести до того, що діастаз збільшиться. Так було в моєму випадку. То і я подумала, а що ж мені робити, коли я займалася спортом після пологів? Через два-три місяці я почала займатися спортом, відновила заняття і почувала себе дуже гарно. Але через півтора року сталися такі обставини, коли і мене прийшлось виключити спорт, і стан став погіршуватись, погіршуватись, тому що фізичне навантаження є, дитину підіймаєш, якісь побутові речі, але м'язи слабкі, і все, фасціальна тканина не відновилася повністю, і діастаз почав тільки збільшуватись. Тож, як я про це дізналася? Можна піти до гінеколога, перевірити м'язи, зробити УЗІ, як, що там зі зв'язочками у вас. Гінекологічне обстеження завжди покаже, лікар скаже, чи є слабкість м'язів тазового дна. Також робимо безпосередньо, можна звернутися до хірурга, який подивиться стан вашої білої лінії живота. Можна зробити УЗІ, якщо є підозра на діастаз, на пупкову килу. І це також можуть сказати, що є або немає. І що дуже зручно і дуже класно, це можна самостійно перевірити, чи є у вас діастаз. Це зовсім не складно. Для цього не потрібно вивчати анатомію всю людини, але цей простий тест завжди нам підкаже, чи є у вас діастаз, чи його немає, і яких розмірів. Діастаз буває різний, він може бути маленький, середній і великий. І от коли він маленький і середній, ми можемо самостійно відновити функцію ем, сполучної тканини, фасціальної тканини, тобто вилікувати себе е, без ем, хірургічного е, лікування. Тому що коли дуже великих розмірів діастаз, е, це призводить до появи того, що Петлі кишківника виходять на, за межі цих наших утримуючих тканин, і з'являються кили, і це вже ушивання повинно бути і так далі. Але це дуже рідко зустрічається насправді, тобто якщо ми вже будемо помічати деякі симптоми, про які кажуть, що у нас є діастаз, то почнемо своєчасно лікувати його, то хірургічного лікування нам не знадобиться, що дуже добре. І так, як же ж перевірити, да? Як дізнатися, якого ступеню у мене діастаз і що я можу робити, да, як я буду себе, як я собі зможу допомогти, чи хто мені зможе допомогти. Перше, ви повинні подивитися на себе в дзеркало в положенні стоячи, що, як, якої форми вас, ваш животик. Друге, я про це трошки пізніше покажу на практичному, практичній частині, на собі буду показувати. І другий момент, ми можемо це виконати і краще всього виконувати лежачи. Коли ми стоїмо, наші, якщо у нас є слабкі м'язи живота, сила тяжіння почне діяти на наше тіло і м'язи почнуть зміщуватись, розтягуватись донизу. І наш животик так вжух і почне зміщуватись також вниз. Якщо ми будемо лежати, то м'язи не будуть тягнутися вниз, сила тяжіння на них не буде впливати. І ми зможемо в фізіологічному положенні прощупати, подивитися, що з нашими м'язами насправді відбувається. Коли ми стоїмо і лежимо, будуть зовсім різні тести. Коли ми будемо стояти, ви можете навіть не не прощупати, не побачити діастаз свій, тіло перестроїться. А коли ми будемо лежати, ніщо нам не заважає, і ви спокійненько зможете собі, себе протестувати. І так, переходимо до практичної частини. І так, приймаємо положення лежачи на спинці, ножки зігнули, поставили перед собою, зігнули в колінках. І далі що ми робимо? Дивимось на свій животик. Ось у нас пряма лінія, яка йде через пупок. У кожного з нас різної форми пупок, але якщо він у вас внутрі ходить, то при втягуванні м'язів, скорочуванні, пупочок повинен бути симетричний, ось приблизно в такому положенні. Якщо в мене є слабкість м'язів, які будуть тягнути все вниз, то йде перерозподіл і пупок ось такий буде мати положення. Не у всіх так, але це один з критеріїв. Далі ми, ми дивимось, просто дихаємо спокійно, вільно і дивимось на свій животик. В даному випадку зараз в мене нічого не напрягається, я не підіймаю так голову, не відриваю від кушеточки. Я можу там зеркало підняти, підняти перед собою, або просто буду прощупувати ручками. У мене повинно бути скрізь таке приємне відчуття щільності. Ніде нічого не повинно, мої пальчики не повинні кудись западати внутрь. І ось коли ви починаєте прощупувати, здається, що скрізь все однакове. Тут однакове, тут, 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 а потім ви так відчуваєте, що раз і така ямочка може бути, ви поки на це звертаєте увагу, нічого, ну, відмічаєте це. Ось тут я вже відчуваю, що в мене як шкіра, вона більш тоненька, вона так я ж якось провалюється внутрь. Біля пупка, ось тут, тут, ось в цій частинки. Це поки я це відмітила. У деяких людей, у кого виражений діастаз, коли вони займають ось таке положення, в них помітна як прямо ямка, тобто шкіра дуже тоненька і відчувається, що там є якась така слабкість. Далі, що нам потрібно зробити? Відірвати голову і плечики від, ну, від кушетки, від ліжка, від дивана, на чому ви лежите. Ви можете це і на підлозі робити, немає значення. Тож, наче ви хочете покачати прес, ви відірвали голову і плечики і е, дивитесь на свій животик, він у вас напрягся. І далі ви берете і по центральній лінії, ось ваші чотири пальчики, можете і двома це робити, немає значення. І ви робите ось такі рухи. Зараз, на що я звертаю увагу? Бачите, ось тут у мене пальчики майже не провалюються внутрь, а ось тут вже трошки провалюються, а ось тут ще більше провалюються. І ось, подивіться, ось цей діастаз, куди пальчики дуже легко провалюються, як в ямку. Тут вони не провалюються, немає такого. А ось тут, бачите, по середній лінії є а, місце, така шивочка, яка буде утримувати наші м'язи. Коли я буду стояти, покажу вам, в мене наче животик такий дуже гарненький, ідеальний. Але якщо я зробила ось цей тест, від, бачите, я відірвала голову і плечики від, від місця, де я лежу, ось я бачу, що в мене провалюється. І це провалювання йде достатньо низько. Ось воно, аж до лобка йде, ось нижче пупка. Вище пупка такого немає, трошечки. Тут взагалі немає, дуже все щільно тримається, а ось тут ось дуже легко заходять мої пальчики. Тому діастаз у мене Я розумію, що він починається десь ось тут і закінчується аж тут. Коли я лягла знову, такого немає, бачите, тобто наче все однаково, але я знаю, що він у мене є ось тут. Діастаз, коли маленький, це вважається до двох сантиметрів маленький діастаз, тобто ось один сантиметр, ось два. Це достатньо невеликий діастаз, і ми будемо лікувати тейпами. Якщо він середній, то це десь в середньому три-чотири сантиметри. Тобто ось таке провалювання буде, уявіть собі, ми можемо розвернути навіть ось так пальці, і воно буде туди провалюватись. Це вже середній діастаз. І великий діастаз – це коли більше шести сантиметрів, тобто три тут і три тут. Це все-таки розірване, і тут тільки хірургічне лікування. Коли діастаз невеликий, ми будемо, ми, е, повинні лікувати його, тому що якщо ми не будемо цього робити, наші м'язи, які приймають участь в роботі діафрагмі, приймають участь в тому, щоб правильно, вірно у нас працювали органи Ж К Т, щоб все добре у нас було з м'язами тазового дна, лімфа функціонувала добре, то і, ну, і звісно, фізично це виглядає естетично, гарно, да? Тому ми будемо лікувати його. Тобто, ось таким чином нескладно ми можемо продіагностувати. Може це хтось і, і зробити, якщо вам незручно, хтось інший. Не у кожній жінці після пологів є діастаз. Дуже часто, коли жінка худенька, коли є в неї схильність до розм'якшення, розтягування фасі... розтягування сполучних тканин, сухожилкових тканин, зв'язочок, ось в даному випадку таке може бути. І тепер я дивлюся на себе в положенні стоячи. А ось мій животик, ну він невеличкий такий наче, да? Але за рахунок діастаза, коли я ходжу, це ходжу, і тут у мене є слабкість, це буде впливати на мій поперек. У мене буде ось так, буде йти підкрутка тазу, і ось тут буде все у мене вивалюватись вперед, і буде випираючий животик. Ось саме через діастаз таке, така ситуація може бути. Коли я стою, я не можу прощупати, чи є в мене діастаз, тому що ем, м'язи мої, моє тіло, воно включається в роботу, щоб я не завалилась кудись, не впала, да, і так далі. Тому, е, коли ми діагностуємо діастаз, робіть це тільки лежачи. В даному випадку у мене Ну, я не скажу, що маленький діастаз, але ще й не середній. Але я почала тейпувати його, вже два сеанси було. Діастаз у мене зменшився. От зараз я зняла тейпи, і я відмічаю, що десь на нуль вісім сантиметрів, тобто вісім міліметрів за два сеанси в мене зменшився діастаз. Я вважаю, це нормальна реакція. Далі буде, як то кажуть, в середньому курс я буду робити десь вісім-десять сеансів підряд, тобто це в мене займе два-два з половиною місяці для лікування такого діастазу. Можливо, менше. Зазвичай, чим менше сроки появи діастазу, ну тобто там після пологів шість місяців, після пологів рік, в даному випадку після пологів чотири роки в мене, тому, можливо, це трошки затягнеться по лікуванню. Але я впевнена, що результати будуть дуже класні. У всіх учнів моїх, у всіх моїх клієнтів, хто тейпує діастаз, дуже класні результати на тейпування. Які тейпи я рекомендую задіювати для цього? Щільні тейпи, не підійдуть ніякі китайські тоненькі тейпи, тільки щільні тейпи, тому що ми будемо впливати на м'язи, на зшивку фасціальної тканини. Нам потрібно робити фізіологічний такий корсет тейпами, і це буде підтримка, підтримка наших м'язів, наших органів. Тому тейпи, будь ласка, беріть щільні. Тоді ефект буде значно швидше, значно краще. Ось так ми перевіряємо діастаз. Нічого складного немає. Обов'язково зробіть собі, своїм близьким, хто народжував діток, немає значення, може прийти п'ятнадцять років, людина ходить з діастазом, може прийти півроку. Я знаю багато людей, які народжували декілька разів, і в них немає діастазу, а хтось народив один раз, і в них дуже сильний. Тому це не залежить від кількості пологів, від віку, від статури, все, все дуже індивідуально.